Однак, звідки деяким політикам ввижається наближення миру в Україні, і не тільки про це говоримо з нашим гостем, політолог Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня, вітаю вас, рада вас бачити.
Вітаю також і вас, і глядачів та глядачок.
Пане Олеже, коли слухаєш такі оптимістичні заяви від деяких народних депутатів, ну хочеться сказати, та невже? І звідки в них такі прогнози? На чому ґрунтуються подібні заяви? На просто бажаннях чи справді, наприклад, як Юлія Тимошенко, є якась певна інформація, якій вони довіряють і яка свідчить про можливе наближення миру в Україні?
Нікого не вчить досвід Гордона. Це перша а, теза стосовно того, давати обіцянки, які не залежать від вас з точки зору того, чи будуть вони виконані чи ні. Завтра можна вийти і сказати, та знаєте, там ситуація змінилася, і ми, інсайдер, сказали, що не вдалося. Ну, не шмогла, як в анекдоті. Другий момент – це безвідповідальність і відсутність інституту репутації. Бо можна сказати, що закінчиться війна і післязавтра. Післязавтра вона не закінчиться, і що за це буде? Хтось за це понесе відповідальність, політичну, репутаційну якусь? Ні, не понесе. Відповідно, можуть собі дозволити давати такі прогнози. Третє, ну, знаєте, коли з політикою в країні все погано, то навіть топ-політики починають змінювати професію і підсиджувати різних ворожок а, чи різних інфошахраїв, які люблять позагравати з людськими емоціями. Але в мене питання, а що буде на наступний день, якщо війна не закінчиться, яке було анонсовано? Чи готові ці люди взяти на себе відповідальність за той невеликий, але певний відсоток людей, хто психологічно зломиться в той день? Хтось, можливо, і взагалі полізе в петлю. За тих, хто спакує валізи і скаже, що ну все, це була крайня точка і поїде з країни. За тих, хто і може продовжити ряд, знаходиться в окопі, і хто скаже, да ну скільки ж можна обіцяти, що закінчиться, значить це точно до безкінця. Першими ламалися, як відомі розхожі фразі, ті, хто думали, що все закінчиться швидко, потім ті, хто думали, що це закінчиться, і лише в останню чергу не ламалися і виживали ті, хто розуміли, що треба прийняти цю реальність, скільки б вона не тривала. Тому коли політики, а тут прямо суголосно, отримавши інсайт Сполучених Штатів, того, який план у конкретних людей в оточенні Трампа, вирішують виходити і розповідати про те, а от війна закінчиться, є така вирогідність, то мені вони нагадують дітлахів, коли, знаєте, десь там на рівні садочку дитині кажете, а от тобі по секрету.
Угу.
І дитині прям свербить в одному місці побігти і всім розповісти, що тепер вона знає такий великий секрет.
І тим самим його нівелює. Інсайди, коли зливаються певним політикам, певним діячам, журналістам, їх зливають з конкретною ціллю. Ті, хто їх зливають, розуміючи, що ті далі почнуть розносити цю інформацію і виконують брудну роботу для когось. Тому перше питання, якому вчаться ще на рівні садочку. Коли тобі розповіли щось, то поставити собі питання, а навіщо це мені розповіли? Чого від мене хочуть? Мені здається, що значна частина, як виявилось, навіть українських політиків, цю дитячу істину для себе не засвоїли, і зрештою ми всі тепер є заручниками їх безвідповідальної позиції. Я не бачу жодних реальних умов для того, щоб війна закінчилася в горизонті цієї осені. Якщо, звісно, трапляться якісь просто феноменальні збіги обставин, то, звісно, таке може трапитися.
Ага.
Я точно певен, що українці не будуть ридати і ображатися на українських політиків, що вони не проанонсували завершення війни. Зато я точно знаю, що за тих, хто проанонсував завершення війни, яке не відбувається, українці точно образяться і точно це не зіграє на користь.
Знаєте, ви сказали про те, що політики зараз нагадують певною мірою мольфарів там і тарологів. Я зараз пожартую, підтримуючи цю вашу версію. Ну, знаєте, часи непевні, хто його знає, чи переберуть на наступних виборах, треба інший фах отримати, тому, можливо, здобули вже якісь курси, закінчили, ну, тепер готові прогнозувати, пане Олеже. Ну, це я так про це. Але чи може, певно...
Крутяться як можуть.
Та, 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 пане Олеже, ну от складається, що враження, що так. Тим паче, така досвідчення політи... досвідчена політикина, як Юлія Тимошенко, справді не знаю. Але все ж таки, чи може бути це якимось чином пов'язано з надією і з очікуваннями, що зробить певні кроки Дональд Трамп, Сполучені Штати Америки, які припруть до стінки Путіна і Росію у питанні хоча б завершення активної фази і в напрямку припинення вогню в Україні? Може це бути таким спровоковано бажанням, очікуванням, ну саме від зусиль Трампа, ну на тлі того, що ми спостерігали в Газі?
Безперечно, тільки є декілька але.
Угу.
Перше, це будується на уявленні про те, що Путін перед обличчям катастрофи прийме рішення, що от фіксуємось і фіксуємо результати. І сам же Трамп при цьому декілька разів повторює: я не розумію, чому він не завершив війну. Він мав тижні воювати, а воює четвертий рік, де його економіка розвалюється, де в нього немає сил, де він мав би вже закінчити війну. Я не розумію, чому він так робить. Так не розуміємо, чому так робить. Чи сподіваємось, що він таки зробить так, як хочеться, але він чомусь цього не робить вже багато разів. Відповідь на питання криється в російській культурі, в їх казках, хоч у Пушкіна можна прочитати, хоч де. Це е, абсолютне невідчуття міри, яке закладено в Росії. Починається від е, казки про золоту рибку і розбите корито, завершується фразою «Границы России не заканчиваются нигде».
Все це, що ми можемо знайти в фольклорі, в політичних заявах, в ідеологічних маніфестах, в купі різної інформації з Росії, нам говорить про одне. Вони завжди, так само як і історичний досвід, можемо подивитися цілу низку війн російських, вони проходять ту точку, в якій варто було би зупинитися і зафіксуватися, бо завжди вважають, що можуть більше. Потім сідають і кажуть, от якби півроку тому можна було дійсно от зафіксувати. Але зараз, ну зараз вже тільки до кінця йти, в нас немає іншого варіанту, бо те, що зараз, ну це ж неприйнятно. Проходить ще півроку, і знову ті самі персонажі сидять і кажуть, ні, ну от півроку тому це ще було прийнятно плюс-мінус, але от зараз нам точно не залишили жодного варіанту, і ми русські, ми йдемо до кінця. І так, з інтервалами в рік, півроку, три місяці, в залежності від кухні і висоти кабінету в Росії, ця фраза лунає з вуст в уста. А Трамп потім виходить і каже, я не розумію, чому Путін не завершує. Та тому що немає там задньої швидкості, тому що вони зрозуміють, що катастрофа тільки коли в ній вже в глибині, всередині будуть. Вони не здатні чути, коли їм сигналізують, що все, далі катастрофа. Ви або зараз погоджуєтесь, або вам гайки. Ні. Вони зайдуть обидва, обидвами ногами у прірву і тільки зсередини вже почнуть усвідомлювати, що відбулося. Про це нам говорить все знання про росіян. І сподіватися, що різко якимось чином зараз Путін персональний чи Путін колективний буде вести себе не так, як покоління росіян, і не так, як він себе вів в сотнях, навіть не десятках ситуацій внутрішньо і зовнішньополітичних. Ну це або себе обманювати ілюзіями, або бути вкрай наївними.
Олеже, я ще хочу вас запитати все ж таки про готовність Росії до завершення війни, тому що доктор соціологічних наук і директор Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга каже, що москалі насправді готові до вим... Я про пересічних москалів, про росіян, даруйте. Що вони готові до завершення війни, причому по лінії фронту. Тобто, якби їх запитали, чи готові ви, вони так готові. І от в мене запитання, ось справді Росія така готова? Чи все ж таки, коли фюрер скаже, ні, далі продовжуємо, тому що немає кордонів, вони скажуть, ой, ну так, готові воювати. От готовність самого російського суспільства до завершення, ну хоча б по лінії фронту.
Ну, перше, я думаю, куди слушніше ваше вибачення, я так зрозумів, за те, що їх росіянами назвали, а не москалями. А перше, значно коректніше, а, і історично, до речі, відповідальніше, відповідніше їм. Але друге, а, говорячи про настрої росіян, по-перше, настрої росіян нікого не цікавлять в реальності з точки зору визначення стратегії. Настрої росіян є лише умовами і контекстом, під які підлаштовується пропаганда, державні програми і все інше. Тобто це пластилин, з яким працюють, в якої є певні властивості – колір, температура, тощо, його треба розім'яти, його треба скласти таким чи іншим чином. Але росіяни не є суб'єктом визначення російської політики, ніколи не були. Еліти визначають російську політику. Так їх державність вибудована. В контексті і, звісно, зважаючи на настрої росіян, які потрібно змінювати. І коли постає питання настроїв росіян, найчастіша фраза, яку доводилося самому чути від представників російської еліти, вона звучить наступним чином. Якщо ви не можете переконати суспільство, це означає, що у вас криза еліт. Бо для них суспільство – це об'єкт маніпуляції. Раз. І два момент – це те, що росіяни дуже кон'юнктурно налаштовані. Так, в них немає зараз вже е, угару патріотично підтримувати війну. Але вони залишаються підтримувати лідера. І якщо Путін скаже припинити війну, більше половини скаже мудре рішення. Ми так і казали. Якщо Путін скаже, треба продовжити війну, ця ж половина скаже, ну да, звісно, це не дуже о, хорошо, але що ж нам залишається робити, треба йти до кінця. Не варто сподіватися на те, що російське суспільство матиме якусь свою політичну позицію і хтось буде чути. Воно здатно тільки на одне – на бунт. А бунт буде тоді, коли закінчаться гроші. Перш за все в бюджетній сфері, коли силовики почнуть а, недоотримувати зарплатню, коли почнуть чиновники її недоотримувати, коли соціальні блага посипляться. От тоді так, російське суспільство заявить свій голос, але не з політичними вимогами, а виключно з, а, як там, тупим і безпощадним бунтом знести нинішню владу і знайти кращого Путіна на заміну нинішнього Путіна.
Угу. Угу. Спасибі, спасибі величезне вам за розмову, пане Олеже. Я знаю, що я вас маю відпустити, мене вже попереджають. Дякую за розмову.
Да. <laughs> Дякую навзаєм.
Політолог Олег СААКЯН у мене був на зв'язку. І говорили ми про те, чому в Україні з'явилися певні заяви і очікування, що вже незабаром, ось-ось найближчим часом завершиться війна в Україні. Аналізували з паном Олегом.